Про цей український ретро-мікроавтобус мало хто знає. І не дивно, адже випустили їх всього кілька сотень. Канал Авто Ера продовжує знайомити вас з маловідомими сторінками українського автопрому. І ця розповідь про рідкісні мікроавтобуси з Луганська ЛАРЗ-977. Завод, який їх випускав, був створений під час Другої світової війни у 44-му році як моторно-ремонтні майстерні вугільного комбінату. А з 47-го року підприємство перетворили на Луганський державний авторемонтний завод. Слід зазначити, що Луганськ за часів СРСР був рекордсменом зі зміни назви міста. Радянська влада перейменовувала його аж 4 рази. Він був то Луганськом, то Ворошиловградом і так по колу. Тож у різні періоди цей завод мав назву то Луганського, то Ворошиловградського. Окрім ремонту автотехніки, з 55-го року завод почав випуск копій автобуса Паз 651, а потім навіть зробив спробу створити свою власну безкапотну версію автобуса. Але не вийшло. Коли завод ПАЗ розширили, необхідність масового випуску таких автобусів у Луганську відпала, хоч їх епізодично випускали ще до 80-го року за окремими замовленнями. Проте у 60-ті роки у СРСР був критичний дефіцит мікроавтобусів. Тож з припиненням масового випуску ПАЗів на заводі почали підготовку до випуску автомобіля ЛАРЗ-977 Луганськ. Це була копія ризького мікроавтобуса РАФ-977В. Проте мова йшла не просто про великовузлове складання, а саме про повноцінний випуск аналога. Тому ці автомобілі мали трохи інший дизайн, ніж РАФи. Та й не міг в той час РАФ постачати іншим заводам машинокомплекти, бо й сам був маленьким підприємством з високим відсотком ручної праці. Тож РАФ просто надав Луганському заводу технічну документацію, а у Луганську виготовляли кузови і ставили в них начиння від 21-ї «Волги». Луганчани не стали на 100% відтворювати дизайн РАФа, а надали своїм машинам індивідуальності. Погляньте на ранні версії ЛАРЗ-977 62-го року. Як бачимо, завод експериментував з оформленням передньої частини. Всі ці авто мають відмінності. Різне оздоблення решітки радіатору, різні бампери. На середньому авто назва Луганськ нанесена фарбою, тоді як на першому і третьому це металевий шильдик. І зверніть увагу на лобове скло. У РАФ-977В, на який тоді орієнтувалися луганчани, воно було з двох пласких частин.
А у ЛАРЗ скло було суцільне, панорамне і мало менший кут нахилу, ніж у машин з Риги. Судячи з форми, скоріше за все, це було лобове скло від ГАЗ-13 «Чайка». На відміну від РАФ, поворотники розташовували над фарами. Звичайно, у серію пішла версія з максимально простим оздобленням. Випустили навіть ось таку версію для міліції. Потім дизайн ЛАРЗ змінили, наблизивши його до оновленої модифікації РАФ-977D. Передня частина кузову стала більш оптічною, а лобове скло на обох мікроавтобусах стало однакове – панорамне від 21-ї «Волги». Поворотники на ЛАРЗ опустили під фари. Єдиною яскравою відмінністю луганської машини від РАФ стала решітка радіатора. Вона отримала форму скругленої трапеції. Ця решітка разом з поворотниками, які виглядали як сльози під фарами, надала автомобілю сумного вигляду. Судячи з фото, всі автомобілі ЛАРЗ мали додаткові віконця на схилах даху, як і у ранніх РАФів. У 62-му році випустили 68 ЛАРЗів, а у 63-му вже 330 штук. Отже, всього таких машин випустили близько 4 сотень. На жаль, фотографій цих машин майже не зберіглося, тому цінні навіть ось такі, де видно лише маленьку частину цього авто. Судячи з фото, це медична версія Ларза. Цікаво, що не дивлячись на такий маленький тираж, ці автомобілі розійшлися за межі Луганщини. На цьому фото авто має реєстраційний номер Харківської області. А ось тут місто Калинін, зараз це місто Тверь у Русифікованій Федерації. Цікаво, що на цьому фото ЛАРЗ має номерний знак, який видавався до 59-го року, тобто їх припинили видавати як мінімум за 3 роки до початку випуску таких машин. Номер має серію ЧД, що означає, що він виданий у Одесі. 5 ларзів відправили у Ульянівськ для роботи як маршрутні таксі на 8 місць для туристів. Машини були біло-зеленого кольору. За версією преси, ці автомобілі виготовили позапланово з металу, який начебто зібрали заради цих машин піонери Луганська. Хоча звучить дуже схоже на наївну пропаганду. Вочевидь, що луганських бусів планували випустити більше, бо інструкцію з експлуатації ЛАРЗ-977 надрукували накладом аж у 1500 екземплярів. Але вийшла постанова Ради міністрів СРСР про організацію у Луганську випуску спеціальних медичних авто. І завод став автозбиральним. Тож ЛАРЗи випускали лише у 62-63 роках. У 64-му абревіатура заводу змінилася на ЛАСЗ, Тут почали робити автомобілі для забору та перевезення донорської крові, пересувні амбулаторії, лабораторії та інші медичні авто на базі РАФ, УАЗ, ГАЗ, ПАЗ та ЗІЛ. Окрім цього, завод випускав причепи, вагони битовки, автомобілі для гірничо-рятувальної служби, крани та іншу спецтехніку. У 65-му році керівництво заводу зробило спробу повернутися до випуску мікроавтобусів. Взялися за виробництво футуристичного мікроавтобуса «Старт», який був розроблений і вже випускався Сіверськодонецькою авторемонтною базою «САРБ». Про цей дивний український автомобіль зі склопластику є окреме відео на каналі. Посилання залишу у описі. У Луганську зробили 16 автомобілів «Старт», причому внесли у його конструкцію багато змін у порівнянні з оригіналом. Інколи у мережі чомусь плутають ЛАРЗ-977 і «Старт», хоча це абсолютні різні та не схожі автомобілі. А у 65-му році на базі ЛАРЗ-977 була побудована ось така пересувна лабораторія для вимірювання міцності конструкцій та деталей під навантаженням. Ось така вона історія луганського Рафіка. Коротка, але цікава. Пишіть, чи знали ви про існування таких машин і що взагалі думаєте про виробництво луганського аналога РАФ. Якщо вас цікавить історія українського автопрому, то на каналі є плейлист, присвячений цій темі. А також ви можете підтримати канал за реквізитами у описі, адже пошук максимуму інформації про ці маловідомі авто займає досить багато часу. А на цьому все. До зустрічі!